Позиція Служби безпеки України з цього приводу, чи є конкретні зараз загрози серйозні для Закарпаття, особливо у світлі останніх подій, які охопили Україну в останні дні, і реакція на те, що в Ужгороді відновили мовлення телеканал, який фінансується Медведчуком.
Дякую за запитання. З приводу сепаратизму я би не став драматизувати ситуацію настільки, що прямо зараз тут щось має відбутися таке, що може перевернути ситуацію в цілому. Служба безпеки України відстежує ретельно оперативну обстановку. Закарпаття – це дружний доволі край, де живуть більше 100 народів, народностей, як мені сьогодні розповіли, і я не бачу підстав зараз бити тривогу. І як будуть в діях конкретних осіб ознаки правопорушень, будемо реєструвати кримінальне провадження і досліджувати в рамках тих кримінальних проваджень порушення закону. Поки що, на жаль, на щастя, пробачте, цього немає.
Ну а особа Петра Гецька відомого.
Я думаю, що знову ж таки ми можемо говорити про якусь людину через призму тільки конкретних її дій. Якщо будуть телеканали, мас-медіа давати інформацію, заклики до насильницької зміни чи повалення існуючого державного конституційного ладу, тоді тим матеріалом буде даватися правова оцінка, і ми будемо реагувати знову ж таки в правовому полі.
Будь ласка, наступне запитання.
Андрій Блоканич, телеканал Студіо. Скажіть, будь ласка, от перейдемо на схід України стосовно блокади, останні події, які з'являються, дуже багато інформації. От наразі що можете прокоментувати, як цей, так би мовити, розгін, як говорять, блокади, от скільки людей було затримано, говорять, що їх вже відпустили, от що можете сказати з цього приводу?
Наскільки мені відомо, було затримано 45 осіб в районі Кривого Торця під час відпрацювання фільтраційних заходів. Ці люди відмовилися віддати зброю вогнепальну, яка на зберігання, оскільки є відповідні розпорядження про заборону перебування в військовій формі зі зброєю в зоні АТО, якщо ці люди не беруть участь безпосередньо в бойових діях на боці українського війська. Ці люди були допитані в підрозділах Національної поліції і, наскільки мені відомо, всі вони відпущені.
Яка ситуація взагалі зараз в країні? Чи можуть бути сильні народні хвилювання, провокації, захоплення Луцької ОДА прокоментуйте? Яка взагалі зараз ситуація в країні? Що нам чекати?
Наскільки мені відомо, в Луцьку ОДА, в крайньому разі, я не бачив, щоб їх хтось захопив із того, що я читав. Було один матеріал в інтернеті, про який мені доповіли, що показали це як захоплення. Ви знаєте, хочеться сказати про ті речі, ми нещодавно проводили брифінг, де в інструкціях, які надсилаються російськими кураторами, говориться, що навіть якщо ви десь постояли біля чогось, постояли біля якогось приміщення, то пишіть, що вже захопили. Тобто накручуйте ситуацію. Скажу із досвіду, що розбурхати ситуацію дуже легко, дуже складно потім її вгамувати.
Так чи ні? Ніхто нікого не побив, немає ніяких проблем. Люди мають право з одного боку висловлювати свою позицію, громадянську позицію. Тому не драматизуйте ситуацію, я прошу вас.
От розгін, оцей блокади розгін вже порівняли із розгоном Майдану, який був колись, і активісти вже починають говорити навіть про те, що там вимагали вашої відставки. От ваша позиція між цими двома подіями, і от чи чули ви ці прохання про відставку, прокоментуйте, будь ласка.
Ви знаєте, я не все почув, не все побачив, оскільки був дуже напружений ранок, це правда.
Вимоги.
З приводу розгону я не бачу такого, що хтось когось там розганяв. Були затримані люди, з ними проведена була робота і їх відпустили. Ніхто ж нікого не побив, наскільки мені відомо. Чи, можливо, є якась інша інформація. Давайте скажемо так, не можна поступати таким чином, що друзям все, ворогам закон. В будь-якому разі, чому офіцер Служби безпеки, якщо він не має права перебувати десь зі зброєю, він не перебуває там зі зброєю? Чому в наших підрозділах є дисципліна? Якщо хтось порушує цю дисципліну, ми їх порушуємо кримінальне провадження і проводимо розслідування. Но ми не можемо допустити того, щоб по вулицях наших мирних міст і сіл люди гуляли зі зброєю. Ви за те, щоб такі люди гуляли? Зона АТО, там, де контролюється територія українською владою, це теж українська територія. Вам подобаються речі, коли хтось перед камерою бере ломом, кіркою, лопатою, довбе під рельси, закладає вибуховий пристрій? Мені це не подобається. Станете на моє місце, думаю, ви теж будете реагувати в рамках закону. Я за те, щоб ми дійсно висловлювали свої протести мирним шляхом. Я за те, щоб зараз консолідувати суспільство, але щоб всі могли висловитися. Давайте проведемо якісь обговорення. Давайте хай висловиться позицію свою депутати Верховної Ради, нехай висловляться ради на місцях. Я ж не проти. Наскільки я знаю, сьогодні проводиться засідання, багато засідань, позачергових засідань рад в обласних центрах, в містах. Нехай це буде позиція, але людям потрібно теж роз'яснювати. Ніхто ще не збудував демократію махновськими способами, розумієте? Коли батько Махно, тачанка, кулемет і повний вперед.
Так, і, будь ласка, останнє запитання.
З самого початку анексії Криму і подій на сході держави в Закарпатті час від часу з'являється інформація про те, що на території області начебто знаходяться якісь збройні формування, бойовики і так далі. Зокрема, мова йшла про те, що вони нібито переховуються у ліси, монастирі і так далі. Це не важливо. Мене цікавить інформація щодо того, чи фіксували ви колись за оцей період такі дійсно речі, працювали з ними, і чи зараз можете сказати, що щось таке є, чи це відверта провокація є?
Ви самі стверджуєте зараз про те, що, слава Богу, не всі ліси ще на Закарпатті вирізані. Тобто є ще де заховатися. А якщо серйозно, то в нас немає напряму таких даних, що зараз якісь бойовики ховаються на Закарпатті. Якщо у вас є такі дані, будь ласка, дайте їх нам, ми спробуємо в найкоротші терміни перевірити цю інформацію.
Дуже вам дякую, шановні журналісти.
Спасибі вам.